Історія Опри Вінфрі починається в сільській місцевості Міссісіпі. Це було місце бідності та обмежених можливостей. Але навіть перед лицем труднощів було посіяне насіння надії. Це насіння одного дня мало розквітнути в надзвичайне життя. Ранні роки Опри були позначені нестабільністю. Вона переїжджала від матері-одиначки до бабусі. Життя було постійною боротьбою. Проте серед викликів юна Опра відкрила в собі любов до слів. Вона знаходила втіху в читанні та декламуванні біблійних віршів. Дитинство Опри було далеким від ідилічного. Вона зіткнулася з неймовірними труднощами. Травма насильства кинула довгу тінь на її юні роки. Цей досвід міг легко зламати її дух. Але Опра мала внутрішню силу, яка відмовлялася згаснути. Вона знаходила способи впоратися з болем. Вона шукала притулку в книгах та силі мови. І в ніжному 14-річному віці Опра відкрила для себе нову форму самовираження – телебачення. Телебачення стало для Опри вікном у ширший світ. Вона була зачарована голосами та історіями, з якими стикалася. Але саме знайома інтонація Барбари Волтерс справді знайшла відгук у її душі. Присутність Волтерс на екрані запалила щось в Опрі. Вона побачила відображення себе в шляху Волтерс. Це запалило мрію. Опра також хотіла використовувати свій голос, щоб інформувати та надихати. Це новознайдене прагнення мало вести її крізь випробування та тріумфи, що чекали попереду. Шлях Опри привів її до Нешвіла, штат Теннессі, де вона навчалася в університеті штату Теннессі. Її пристрасть до комунікації розквітла. Вона досягла успіху в навчанні та відкрила в собі талант до публічних виступів. Це призвело до можливості, яка змінила хід її життя. Опра отримала роботу ведучою новин у Балтиморі. Але її час там був недовгим. Її вважали занадто емоційною для новин. Вони й не здогадувалися, що її емпатія стане її найбільшою силою. Розділ 5. Подолання перешкод. Чиказький розділ. Не злякавшись цієї невдачі, Опра розпочала новий розділ у Чикаго. Вона прибула до міста з надією та рішучістю, готова подолати будь-які труднощі, які могли б стати на її шляху. Чикаго, з його величними хмарочосами та жвавими вулицями, стало новим домом для її амбіцій. Вона взяла на себе роль співведучої місцевого ток-шоу під назвою AM Chicago. Це шоу було її шансом показати свої таланти та завоювати серця глядачів. Вона швидко зрозуміла, що це її можливість зробити щось значуще. Це стало поворотним моментом у її кар'єрі. Глядачі полюбили її за щирість та здатність створювати атмосферу довіри та відкритості.
Її природна харизма та вміння спілкуватися з людьми зробили її улюбленицею публіки. Теплота, щирість та вміння Опри спілкуватися з гостями знайшли відгук у глядачів. Вона вміла задавати правильні питання та слухати відповіді, що робило її інтерв'ю захоплюючими та змістовними. Рейтинги шоу злетіли, швидко перевершивши рейтинги конкурентів. Це було свідченням того, що глядачі цінували її унікальний підхід та стиль ведення шоу. Вона змогла створити щось особливе, що відрізняло її від інших. Це було свідченням сили унікального стилю розповіді Опри. Її здатність розповідати історії, які резонували з глядачами, зробила її шоу незабутнім. Вона вміла торкатися сердець людей та надихати їх. I Am Chicago зрештою було перейменовано на The Oprah Winfrey Show, що закріпило її місце в історії телебачення. Це було визнанням її таланту та важливості її внеску в індустрію. Її шоу стало символом успіху та натхнення для багатьох. Розділ 6. Народження феномену. Шоу Опри Вінфрі. The Oprah Winfrey Show стало культурним феноменом. Протягом 25 сезонів Опра запрошувала глядачів у свій світ. Вона розглядала складні теми зі співчуттям та розумінням. Вона брала інтерв'ю у всіх, від знаменитостей до звичайних людей. Її шоу стало платформою для відкритого діалогу та особистісного зростання. Щире бажання Опри спілкуватися зі своєю аудиторією було очевидним. Вона використовувала свою платформу, щоб дати можливість іншим жити найкращим життям. Розділ 7. Спадщина розширення можливостей, торкаючись життів через розповіді. Вплив Опри вийшов далеко за межі телеекрану. Вона визнала силу розповіді, її здатність спілкуватися з людьми на глибокому рівні зробила її однією з найвпливовіших фігур у медіа. Вона не просто розважала, вона надихала, навчала і об'єднувала людей з різних куточків світу. Її книжковий клуб познайомив мільйони людей з радістю читання. Кожна книга, обрана для клубу, ставала бестселером, і це допомогло багатьом авторам знайти свою аудиторію. Вона створила спільноту читачів, які обговорювали книги, ділилися думками і розширювали свої горизонти. Вона використовувала свою платформу, щоб посилити голоси, які інакше могли б залишитися нечутими. Її інтерв'ю були емоційними, глибокими і часто змінювали життя її гостей. Вона давала можливість висловитися тим, хто потребував цього найбільше. Філантропія Опри не знала меж. Вона завжди прагнула допомогти тим, хто цього потребував. Її благодійні проекти охоплювали різні сфери, від освіти до охорони здоров'я, і вона завжди була готова підтримати добру справу. Вона заснувала Академію лідерства Опри Вінфрі для дівчат у Південній Африці, надаючи освітні можливості малозабезпеченим громадам.
Ця школа стала символом надії і можливостей для багатьох дівчат, які мріяли про краще майбутнє. Її непохитна віра в силу освіти змінила незлічену кількість життів. Вона завжди наголошувала на важливості знань і саморозвитку, і її зусилля в цій сфері залишили незабутній слід. Її спадщина продовжує жити через тих, кого вона надихнула і підтримала. Розділ 8. За межами екрану. Глобальна сила добра. Вплив Опри вийшов за межами кордонів. Вона стала світовою іконою, надихаючи мільйони своїм посланням надії та стійкості. Її шлях від бідності до світової слави став маяком можливостей. Історія Опри знайшла відгук у людей з усіх верств суспільства. Вона довела, що завдяки наполегливій праці, рішучості та непохитній вірі в себе все можливо. Розділ 9. Ви можете обрати своє життя, послання надії та стійкості. Цей розділ присвячений тому, щоб нагадати вам, що незалежно від того, з якими труднощами ви стикаєтеся, ви завжди маєте силу змінити своє життя на краще. Це послання про те, як важливо не здаватися і продовжувати рухатися вперед, навіть коли здається, що все проти вас. Життя Опри Вінфрі є свідченням сили людського духу. Вона є прикладом того, як можна подолати будь-які перешкоди, якщо вірити в себе і свої мрії. Її історія надихає мільйони людей по всьому світу. Вона подолала неймовірні перешкоди, щоб досягти надзвичайного успіху. Від скромного початку до вершини слави її шлях був сповнений викликів, але вона ніколи не здавалася. Її історія показує, що навіть найскладніші обставини можуть бути подолані. Але що ще важливіше, вона використовувала свою платформу, щоб підняти та розширити можливості інших. Вона завжди прагнула допомогти тим, хто потребує підтримки, і надихнути їх на досягнення своїх цілей. Її благодійна діяльність і менторство змінили життя багатьох людей. Історія Опри нагадує нам, що наше минуле не визначає наше майбутнє. Незалежно від того, які труднощі ми пережили, ми завжди можемо змінити своє життя на краще. Її приклад показує, що кожен з нас має силу і можливість створювати своє майбутнє. Ми всі маємо силу створювати власні історії. Кожен з нас має унікальний шлях і можливість впливати на своє життя. Важливо пам'ятати, що ми можемо змінити своє життя, якщо будемо вірити в себе і свої мрії. Ми маємо силу вибирати надію замість відчаю, стійкість замість поразки. Кожен день ми стикаємося з вибором, і важливо обирати ті шляхи, які ведуть до нашого зростання і розвитку. Вибір надії і стійкості допомагає нам долати труднощі і досягати успіху. Шлях Опри вчить нас приймати наші історії, використовувати наші голоси та ніколи не припиняти прагнути кращого завтра.
Її приклад показує, що кожен з нас може досягти великих висот, якщо будемо вірити в себе і свої можливості. Важливо не боятися висловлювати свої думки і прагнути досягти своїх цілей. Пам'ятайте, як колись сказала сама Опра, у житті ви отримуєте те, що маєте сміливість просити. Ці слова нагадують нам про важливість бути сміливими і не боятися просити те, що ми хочемо. Важливо мати впевненість у своїх силах і не боятися висловлювати свої бажання. Тож ідіть туди та просіть життя, на яке заслуговуєте. Не бійтеся мріяти і прагнути досягти своїх цілей. Пам'ятайте, що ви маєте силу змінити своє життя і досягти всього, чого бажаєте. Вірте в себе і свої можливості, і ви обов'язково досягнете успіху.